Погрожував, кидав на людей і проколював шини припаркованих автівок. Днями один, імовірно, неадекватний чоловік розгулював різними районами Львова, запевняючи, що він новий справедливий Бог, а отже може і буде сам творити правосуддя.
Як бачимо на відео, чоловік, який проколює шини, одягнений у військову форму. Але відомо, що він не є військовослужбовцем Збройних сил України.
Я не якийсь там покемон, що мене зловити не можна і командувати моїм життям, що мені робити там, рішати замість мене. Я не дозволю себе, типу, іспользувати ніяк. Коротше, так що не раджу вам нікому таким мені на очі попадатись, бо буде больно просто.
Були також повідомлення, що цей чоловік вилив на жінку червону рідину невідомого походження, а іншу жінку вдарив по нирках.
Йду творити правосуддя. Тому що я, Вася, новий, добрий, справедливий Бог.
Ситуацію прокоментувала патрульна поліція. Кажуть, чоловіка затримали, але відпустили. Причина – бо не було заяв у поліцію від потерпілих.
Стару бабу, я ладно, я ладан. Я брав пару грамів, насипав солі у ванну. Я від...